Привіт-привіт! Рада вітати усіх у черговому відео. І сьогодні я показую, як веду свій особистий щоденник. Якщо ви не вперше на моєму каналі, то напевно його впізнали. Як завжди, я починаю із оформлення. І доки ви спостерігатимете за цим процесом, то хочу розповісти вам, чому я вважаю ведення особистого щоденника необхідністю. Отже, насамперед я вважаю, що ведення особистого щоденника – це простий, але неймовірно ефективний спосіб піклуватися про себе, свої думки та емоції. Так склалося, що у повсякденному житті нам дуже часто бракує часу або навіть можливостей поділитися своїми переживаннями, роздумами, можливо, радощами навіть із своїми близькими людьми. Тож щоденник стає вірним другом, який завжди готовий вислухати, не засуджуючи і не перебиваючи. Записуючи свої емоції на папері, ми наче вивільняємо їх із себе, звільняємо місце для нових почуттів та ідей. Це дозволяє глибше зрозуміти власні переживання, відчути полегшення, наче після розмови з близьким другом або психологом. У мене часто буває ситуація, коли, записуючи свої думки, я знаходила відповіді на питання, які давно мене мучили, і навіть можу прийняти якісь важливі рішення. Особисто для мене щоденник – це ще й простір для самовираження і творчості. Тут немає правил чи обмежень. Ви можете малювати, писати вірші, створювати списки бажань чи просто виплескувати думки в хаотичному порядку. Це місце, де можна бути собою, не боячись критики чи оцінки. Самовираження через щоденник дає змогу розкрити свій внутрішній світ і відчути гармонію з собою. Не менш важливо також, що ведення щоденника має позитивний вплив на ментальне здоров'я. Це ідеальний спосіб організувати свої думки, впоратись із стресом і тривогами, заспокоїтись і поглянути на ситуацію зі сторони. А в наш час це капець як важливо. Регулярні записи допомагають нам краще зрозуміти власні емоції та емоційні тригери. І це, у свою чергу, сприяє емоційній стійкості та рівновазі. Тож, якщо ви ще не маєте звички вести особистий щоденник, то я від усього серця рекомендую вам почати це робити прямо сьогодні. Через деякий час ви самі переконаєтесь, що кожен запис – це крок до кращого розуміння себе та світу довкола.
Сподіваюсь, сьогоднішнє відео було корисним. І якщо вам сподобалось, то ставте свої вподобайки. Ну а ті з вас, що додивились аж до цього моменту, знайте, що ви не перевершені. Бережіть себе і до зустрічі у світі блокнотів. Па-па!